Хто руйнує економіку нашої держави? Звісно, ви перше за все скажете мені, що це роблять росіяни. І це правда. Але дивлячись на ті безглузді рішення, які приймаються владою, я можу з вами посперечатися, хто гірше для української економіки. Війна і та агресія, яку проти нас роблять рашисти, або наші перспективні дурні. Про що зараз я говорю? Ви знаєте про закон про мобілізацію, який був внесений в стіни Верховної Ради. Цей законопроект розроблявся в Офісі Президента. Це фактично зона відповідальності президента, тому що і мобілізація, і питання з нею пов'язані. Це виключно президент і виключно його офіс. Те, що заносили через Кабмін, ми розуміємо, як це відбувається, але Кабмін чхнути боїться без погодження з четвертим поверхом Банкової. Але чому я зараз кажу про економіку? Тому що лише внесення цього закону, де прописано, що люди, які там не стануть протягом 60 днів на облік, їм будуть блокувати рахунки, блокувати депозитні рахунки і все-все-все інше, ще не прийняли закон. Його прийняли лише в першому читанні. За цей проміжок часу вивели з економіки України, з банківських рахунків 27,4 мільярда гривень. Це рекордний показник, починаючи з 24.02.2022 року. Тобто сьогодні удар по економіці, який зробила влада, дорівнює тому, який зробили рашисти на початку повномасштабного вторгнення. Йдемо далі. Це робочі місця. Вони не придумали нічого кращого, як зобов'язати бізнес і місцеву владу, але зараз поговоримо про бізнес, доставляти людей до ТЦК. Прям так і написали, що мають забезпечити. Ну, тобто взяти і привезти до ТЦК. Але я вже мовчу про те, що не завжди це буде можливо, що це буде коштувати грошей бізнесу, і ми про це теж будемо говорити під час розгляду законопроекту до другого читання, тому що це ненормально, коли на бізнес держава покладає свою відповідальність і ще не дає на це грошей. Але чому я кажу, що це буде серйозним ударом по економіці, чому це буде серйозним ударом по наповненню бюджету і таким чином вдарить по нашим з вами захисникам, тому що всі кошти, які йдуть до державного бюджету, йдуть на їх забезпечення. Тому що люди почнуть працювати в сіру або в чорну, тобто звільнятися, ховатися, не платити податки, виводити гроші знову в тінь і робити це українці вміють. Давайте будемо чесні. Але розуміючи, що треба наповнювати бюджет, люди працювали, не поїхали з країни і робили все для того, щоб допомагати українській армії, українській державі, не українській владі. Людям, державі і захисникам.
Але влада зараз робить все для того, щоб таких людей залишилось якомога менше. Щоб, можливо, ключовою метою є не мобілізація, а знищення української економіки і таким чином не наповнення бюджету, з якого забезпечуються, ще раз повторюю, українські збройні сили. Тобто цей закон направлений на те, щоб послабити обороноздатність України. Ось такі висновки. Прості, але справедливі.